Ти можеш знати водойму на пам'ять, можеш вставати о 5 ранку, можеш вірити в свою приманку, але якщо під рукою не те, день на риболовлі злітає в нуль. Саме тому ми зібрали 10 найкорисніших речей для риболова у 2026 році. Без теорії, без зайвих розмов і без пафосу. Тільки те, що реально виручає на березі, у човні і взимку на льоду, коли немає права на помилку. Це не про тренди, це про зручність, надійність і результат. Те, що або працює разом з тобою, або заважає ловити. Поїхали! Починаємо з 10-го місця.
На 10-му місці в нашому топі KastKing Osage. Прості, спортивні, без зайвих понтів, але з однією важливою задачею – прибрати блиск з води. І вони з цим справляються. Поляризація тут реально працює. Відблиски зникають, вода відкривається, стає видно рельєф дна, траву, рух риби. Особливо це відчувається при ловлі з берега або з човна в ясну погоду. Різниця колосальна. Лінзи ударостійкі, тобто не страшно, якщо окуляри впадуть у човен або в траву. Оправа легка, не тисне, не гріється на сонці і нормально переносить холод. Одягнув і через кілька хвилин просто забуваєш, що вони на голові. Є кілька варіантів лінз під різні умови освітлення, а головне – повний захист від ультрафіолету. Очі не втомлюються, не печуть, і після довгого дня на водоймі ти почуваєшся значно краще. З мінусів – у сутінках або в тіні картинка вже не така контрастна, але це нормальна історія для будь-якої поляризації. Коротко кажучи, це та річ, яку багато хто ігнорує, а потім дивується, чому день був важким. Вердикт простий: якщо ловиш вдень і часто, ці окуляри реально полегшують життя рибалці.
Дев'яте місце – Bass Dash. І це той випадок, коли рюкзак реально міняє стиль риболовлі. Закинув за спину і пішов куди хочеш, без пакетів, коробок і вічного «а де воно лежить». Легкий, міцний, з товстого поліестеру, який не боїться кущів, піску і постійних закидів у багажник. Всередині все продумано по-людськи: верх під особисті речі, низ під коробки зі снастями, які не бовтаються, бо відділення можна підлаштувати під себе. По боках місце під воду, інструмент, навіть окуляри не валяються, а лежать у жорсткому відсіку. Є кріплення під вудилище, сачок, плоскогубці, і ти реально вільний руками, а не як віслюк на перевалі. Спинка дихає, лямки не ріжуть плечі, все фіксується, нічого не теліпається під час ходьби. Це не красивий аксесуар, а робоча штука для тих, хто ходить берегом, міняє точки і не хоче кожного разу розкладати півтабора. Якщо риболовля для тебе – це рух, а не сидіння на одному місці, такий рюкзак стає незамінним. Далі у списку електронний поплавок. І так, я знаю, багато хто вже скривився. Але давай чесно: сутінки, ніч, вітер, хвиля, кам'янистий берег, і ти вдивляєшся в темну воду, намагаючись зрозуміти, це клювання чи просто хвиля пішла. Ось тут ця штука раптово стає твоїм найкращим другом. Поплавок сам реагує на рух. При клюванні він різко змінює колір на яскраво-червоний. Видно здалеку, без напруження очей і танців з ліхтариком. Ніяких батарейок. Зарядив через USB і забув. Хватає надовго. Він стабільний на хвилі, не дуріє від кожного коливання і нормально працює при дальньому закиді, що особливо важливо на камінні або з високого берега. Це не іграшка для лінивих, а реальна допомога, коли умови складні і звичайний поплавок просто губиться в темряві. Якщо ти ловиш уночі або часто затримуєшся до сутінків, один раз спробуєш і потім дивуватимешся, як ловив без нього.
На сьомій позиції пальник Fire Maple FMSX1. І це та річ, яка рятує риболовлю, коли холод лізе під куртку, а гарячий чай потрібен вже вчора. Малий, компактний, закинув у рюкзак і забув, бо весь комплект складається в літрову каструлю, важить трохи більше пів кіло і не займає пів багажника. Фокус у теплообміннику. Вода закипає реально швидко, навіть коли дме вітер, і газ не зникає на очах, як у звичайних пальників. Запалюється з кнопки, полум'я регулюється точно, ручки не печуть пальці, а каструля з утепленням тримає тепло довше, ніж ти чекаєш. На березі, в човні, на льоду, закип'ятити воду, заварити чай, зробити каву або швидкий перекус на двох-трьох людей без танців і метушні. Це не кемпінг для інстаграму, а робочий інструмент для рибалки, який цінує комфорт і не хоче мерзнути, чекаючи, поки вода нарешті зашипить.
Коли на риболовлі щось іде не так, волосінь закусило, вертлюжок не піддається, треба щось підрізати, підкрутити або швидко придумати рішення. Саме в цей момент дістають не телефон, а мультитул. І тут у гру заходить Сок Power Liter. Він маленький, легкий, спокійно живе в кишені, але відчувається як серйозний інструмент, бо фірмова важільна система реально додає сили. Плоскогубці тиснуть так, ніби в руках щось значно більше. Ніж нормальний, ножиці не декоративні, викрутки завжди під рукою, біти тримаються на магніті, нічого не люфтить і все фіксується чітко, без півоберта назад. Є навіть штопор, звучить як жарт, але на природі це раптово стає дуже логічною деталлю. Так, деякі дрібні інструменти можуть вимагати доведення, і фініш тут без глянцю, трохи грубовато, по-робочому. Але це якраз той випадок, коли річ беруть не для полиці, а для справи. Кинути в кишеню, забути про нього і згадати рівно тоді, коли він реально виручає. П'яте місце влітає дуже впевнено – Nitecore NU45. І це той налобник, який ти починаєш цінувати не одразу, а рівно в момент, коли вже темно, холодно, руки зайняті снастями і світло має просто працювати без сюрпризів. Він світить довго, реально довго, бо всередині нормальний акумулятор на 4000 мАч, який легко переживає кілька виїздів без підзарядки. А заряджається по Type-C, без пошуків екзотичних кабелів. Дуже крута штука – датчик наближення. Нахилився до рук, вузла чи коробки, і ліхтар сам приглушив світло. Не сліпить і не гріється, що на нічній риболовлі відчувається як турбота, а не як фішка для галочки. Є різні режими і різне світло. Можна світити далеко, а можна м'яко під ноги чи на снасть. Кнопки легко намацати навіть у рукавичках, нічого не плутається. Це не ліхтар, щоб було, а робочий інструмент для темряви, сутінків, ночі й ранку, коли очі ще сплять, а риболовля вже почалась. Саме за таку надійність і комфорт він заслужено забирає п'яте місце. Четверте місце – котушка, яку беруть не за гучне ім'я, а за результат. І це Okuma ENS 6000. Вона створена для дальнього закиду, коли треба реально докинути, а не майже долетіло. І тут довгий хід шпулі у 30 мм робить свою справу. Волосінь сходить рівно, без зайвого тертя, і дистанція відчутно більша. Корпус компактний і легкий, з корозійно стійкого графіту, тому котушка не виглядає громісткою навіть на тривалих сесіях. А всередині проста, але надійна механіка з латунною шестернею і черв'ячним валом, яка витримує навантаження без сюрпризів.
Хід плавний, антиреверс миттєвий, фрикціон працює прогресивно і без ривків, саме так, як потрібно при виважуванні великої риби. Металева ручка з дерев'яною накладкою. Дрібниця, але дуже приємна в руці, особливо коли ловиш довго. Це не гоночна котушка і не іграшка для полиці, а робочий інструмент для тих, хто ловить серйозно і хоче стабільності, а не лотереї. Саме тому вона впевнено тримається на четвертому місці.
Третє місце, і тут уже без компромісів. Прикормочний кораблик Flytech, бо це рівень, коли ти перестаєш кидати на око і починаєш класти прикорм точно туди, де хочеш. Велика вода, дальня дистанція, протилежний берег, пульт у руки, і кораблик спокійно йде до 500 метрів без нервів і обривів сигналу. Два окремі бункери дозволяють завести прикорм або снасть чітко по точках, а вантаж до 1,5 кілограма – це вже серйозна історія для коропової риболовлі. Хід плавний і тихий, рибу не лякає, гвинти тягнуть впевнено навіть при хвилі, корпус міцний, закритий, не боїться ударів і бризок. Акумулятора вистачає надовго, заряд контролюється, і ти не гадаєш, чи повернеться він назад. Уночі взагалі окремий кайф. Яскраве синє світло добре видно здалеку, легко тримати напрямок і не губитися в темряві. Це вже не просто зручність, а реальний інструмент для тих, хто ловить серйозно і хоче повного контролю над точкою. Саме тому Flytech впевнено забирає третю сходинку.
Срібло нашого рейтингу, екс-лідер топу, ехолот Lucky Fish Finder FF 1108-1. І це якраз той випадок, коли річ не намагається здаватися більшою, ніж вона є, а просто чесно робить свою роботу. Він не будує карти, не грається в навігацію і не перевантажує голову меню. Зате чітко показує глибину, рельєф і рибу, з берега чи з човна, без довгих налаштувань і танців. Закинув датчик, і ти вже розумієш, що під водою, де яма, де бровка, а де взагалі немає сенсу ловити. Є версії з кольоровим екраном, є бездротові датчики, нормальні кути огляду і робоча глибина з запасом для більшості наших водойм. Це ехолот для тих, хто хоче ловити з розумінням, але без фанатизму і великих витрат. Саме тому він поступився першому місцю лише трохи і заслужено тримає срібну позицію як перевірений, масовий і дуже зрозумілий інструмент.
Золото рейтингу. Абсолютний фаворит, який переживе будь-який виїзд. Термос Упорс. Бо риболовля починається не з закиду, а з першого ковтка гарячого чаю або кави, коли навколо сиро, холодно і ще темно. Це та сама проста річ, яка не підводить ніколи. Налив удома, і через день на водоймі напій все ще гарячий, без металевого присмаку, без протікань, без сюрпризів у рюкзаку. Нержавійка 304 всередині, нормальна вакуумна ізоляція, тримає тепло і холод реально до доби, корпус міцний, не боїться ударів і падінь, а конденсат не перетворює сумку на болото. Кришка зручна, не капає, широке горло, легко налити, легко помити. А мотузка рятує, коли руки зайняті снастями. Об'єм можна підібрати під себе – від компактного формату до 1,5 літра на довгий день без цивілізації. Це не аксесуар і не додаток до риболовлі. Це база, без якої холодний ранок, нічна сесія або зимова ловля перетворюються на випробування. Саме за цю надійність, простоту і щоденну користь Упорс абсолютно заслужено забирає перше місце.
Ось такий вийшов наш топ. Без крайнощів, без чудо-рішень і без зайвих ускладнень. Тільки речі, які реально роблять риболовлю зручнішою, спокійнішою і результативнішою.
Від дрібниць, що виручають у темряві чи холоді, до серйозних інструментів, які економлять час і нерви на воді. Головна думка проста: риболовля – це не про кількість гаджетів, а про правильні речі в потрібний момент. Комусь важливіше світло, комусь дальній закид, комусь точна прикормка, а комусь гарячий чай о 5 ранку. І саме під це ми й будували рейтинг. Напиши в коментарях, що з цього списку ти вже використовуєш, а що вважаєш зайвим. Реально цікаво почитати думки практиків. Підписуйся на канал, якщо ловиш не тільки рибу, а й корисний контент. Побачимось на водоймі.